Для мене і для мого керівництва було важливо типу, дати таку можливість здобути більше знань для того, щоб я почувала себе більш впевнено. Ну і, власне, вони почували себе більш впевнено, пропонуючи мені якісь наступні ролі для того, щоб все це могло покращити спроможність нашої організації і краще робити якісь нові проєкти.
Дана програма дає змогу отримати навички з фінансів, також мати можливість правильно вибудовувати процеси в тих чи інших проектах і досягати поставлених цілей за коротші терміни та набагато якісніше.
Лідер не завжди це та людина, яка там робить щось руками, але саме завдяки тому, що лідер вміє організувати правильно людей, мотивувати їх, надихнути, то це дуже важливо.
Справді, кожен курс, кожен модуль має дуже багато цінної інформації і загалом такий короткий типу від, там, напевно, про те, якою має бути там керівник чи власник певного бізнесу. У нас було багато практичних інструментів про те, як працювати з людьми, про те, як, наприклад, видавати їм завдання. Дуже цікава була тема розрахунок грошей в часі на модулі про фінанси, де ми визначали вартість інвестицій із розрахунком на певний період і на певні відсотки.
Запам'яталась така чеснота, як драйв, і вона дуже важлива, особливо в складних ситуаціях, тому що дуже легко мотивувати і надихати, коли все виходить і все супер, коли все складно, то це робити набагато складніше.
Ми розглядали структуру процесів на підприємстві, і це дозволило мені, принаймні в тих процесах, які в нас існує, звернути увагу на деякі елементи, які просто в діяльності до того вони упускалися з погляду, але вони також там важливі. Тобто, хто всі пов'язані сторони до цього процесу, який має бути вхід-вихід. От ці знання вони дозволяють структурувати принаймні цю діяльність і розуміти, що за чим має бути йти і з чого це все будується. Що не просто стикатися з тим, що виникають якісь проблеми, а передбачати їх, можливо, чи зразу наперед все продумувати комплексно, вже цілісно, а не так і ситуативно.
Ну, найважливіше це, напевно, не боятись брати відповідальність за себе, за свою команду. Ми живемо абсолютно нестабільний час. Це спочатку були роки ковіду, тепер роки війни, і, відповідно, потрібно мати можливість бути готовим до всього, до будь-яких подій в нашій країні, зокрема. І так само це працелюбність і показувати на своєму прикладі, як потрібно ставитись до роботи, що потрібно, не покладаючи рук, працювати, подавати якісний приклад і, відповідно, ставитись з розумінням до будь-яких життєвих ситуацій, адже кожен з працівників і кожна з людей реагує на ті чи інші ситуації по-своєму, відповідно, потрібне розуміння. Ну, насправді, курс надзвичайно цікавий, він динамічний, він крутий в форматі, що кожен з лекторів дає нам якісь теоретичні базові знання, але одразу після цього ми маємо можливість застосовувати їх на практиці. Так само це робота з надзвичайно крутими людьми, які мають свій досвід, які мають певні навички і знайомства, застосування навичок – це просто супер.
Випадки, ситуації, які ми розглядаємо, вони дозволяють, і вправи, які робимо, вони дозволяють більш заглибитись в саму тематику і зрозуміти вже, можливо, практично, це такий симульований, можливо, досвід, але практичний досвід використання цих навичок.
Дана програма підійде для людей, які, наприклад, очолюють невеликий бізнес або вони починають невеликий бізнес, і в них ще немає достатньо практичних вмінь в керівництві персоналом, тому що цей курс охоплює дуже багато аспектів від там менеджменту, організації роботи з персоналом. У нас був модуль від HR, він охоплює фінансову частину, власне, і про лідерство розказує.